Всім привіт! Сьогодні розберемо одну, ну дуже важливу дисципліну для майбутніх вчителів початкової школи. Так, це методика трудового навчання. Давайте розкладемо її по поличках, щоб зрозуміти, в чому її суть і чому вона така потрібна. Отже, що у нас сьогодні в плані? Спочатку з'ясуємо, яке місце цей предмет займає в дипломі. Потім, що це взагалі за дисципліна така. Розберемо її головні завдання, глянемо на одвічну дилему «наука проти практики» і наостанок поговоримо про її наукову родину. Поїхали!
І так, почнемо з першого пункту. Де ж місце методики трудового навчання у всій системі педагогічної підготовки? Чому це, власне, такий наріжний камінь?
Дивіться, це не якийсь другорядний предмет. Ні, це одна з ключових, фундаментальних дисциплін психолого-педагогічного циклу. Вона стоїть в одному ряду з такими гігантами, як психологія та педагогіка. Тобто це основа основ.
І отут дуже важливий момент. Цей курс, він не існує сам по собі. Не можна просто прийти і вивчити методику, не розуміючи, як працює дитяча психіка чи як взагалі побудований процес навчання. Тобто він не дублює інші предмети, а, знаєте, ніби надбудовується над ними, спирається на них. Все тісно пов'язано.
Гаразд, з місцем у системі освіти розібрались. А що ж саме вивчає ця дисципліна? Який її, так би мовити, об'єкт дослідження?
А об'єкт вивчення – це, по суті, увесь-увесь процес трудового навчання. Але з дуже важливим уточненням – з урахуванням віку учнів. Тобто це не просто інструкція, як зробити шпаківню. Це наука про те, як навчити дитину робити цю шпаківню, щоб їй було цікаво, зрозуміло і корисно.
І цей процес можна розкласти на чотири такі собі складові. Перше – це зміст, тобто що саме ми вивчаємо. Друге – методи, а це вже про те, як ми це робимо. Третє – діяльність самих учнів, наскільки вони залучені. І четверте, звісно, результати. Простіше кажучи, а що з усього цього вийшло.
Добре, тепер, коли ми знаємо, що вивчає методика, давайте подивимось, навіщо вона це робить, які її головні завдання. А завдань тут, повірте, цілий спектр. По-перше, треба ж обґрунтувати, навіщо взагалі потрібні уроки праці. По-друге, визначити, а що саме діти будуть вивчати, тобто зміст програм. Потім, як структурувати сам процес навчання. Звісно ж, навчити працювати з різними матеріалами – папером, тканиною, деревом. І не забуваємо про виховний момент – прищепити любов до праці, повагу до людей, які працюють. А ще ж є гуртки, позакласна робота. І, звісно, треба якось оцінювати те, що діти зробили. Бачите, скільки всього?
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найцікавішого, до справжнього виклику.
Наука і практика. Як взяти складні наукові знання і, адаптувати їх так, щоб дитина в класі не просто зрозуміла, а й змогла це зробити своїми руками.
А тут якраз і криється ключова відмінність. Дивіться, є логіка науки. Вона йде від простого до складного, від гвинтика до цілого механізму. Вона абстрактна, системна. А є логіка навчання, особливо дитячого. Тут все навпаки. Часто треба почати з цілого, щоб дитина побачила загальну картину, а вже потім розбирати деталі. І все має бути конкретним, зрозумілим, прив'язаним до її досвіду. Це два абсолютно різні підходи.
От вам простий приклад, модель автомобіля. Науковий підхід сказав би: давайте спочатку вивчимо теорію тертя кочення, опір матеріалів для кожного гвинтика. Ну, ви розумієте, дитина засне на другій хвилині. А логіка навчання каже: дивіться, яка класна машинка, хочете таку зробити? Давайте подивимось, з чого вона складається, і зробимо її крок за кроком. Відчуваєте різницю?
Саме тому не можна просто взяти підручник з фізики чи інженерії і переказати його дітям на уроці праці. Ні. Завдання методики – перетворити, адаптувати цей матеріал. Головне тут не наукова точність у кожній деталі, а навчальні та виховні цілі. Треба думати про дитину, а не про науку в чистому вигляді.
І, звісно, методика трудового навчання не виникла на порожньому місці. Вона, так би мовити, має велику і дружну наукову родину, на яку спирається.
Хто ж у цій родині? Ну, по-перше, педагогіка. Звідти ми беремо загальні принципи навчання. Психологія. Вона допомагає зрозуміти, як дитина мислить і вчиться. Дуже важлива вікова анатомія та фізіологія, щоб знати, що дитина може робити фізично в певному віці. Звісно, шкільна гігієна, бо безпека понад усе. Ну і, власне, технічні науки. Звідки ж іще брати зміст уроків? Це такий собі сплав багатьох знань.
І все це підводить нас до фінального, мабуть, найголовнішого питання – як майбутньому вчителю стати тим самим містком між складною логікою науки і живим допитливим світом дитини? Як знайти цей ідеальний баланс? От, власне, в цьому і полягає справжнє мистецтво педагога. А методика трудового навчання – це і є той самий набір інструментів, які допомагає це мистецтво опанувати.